Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную гру, яка називається "Назви лагідно". Перед вами з'явилася картинка, і на ній зображений ведмідь. А як же ми на нього скажемо лагідно? Правильно, ведмедик. Подивіться на наступну картинку. Це жаба. А як же буде лагідно? Молодці, жабка або жабенятко. Ну що, пограємо? Риба, а лагідно? Дельфін. А як сказати лагідно? Малина, а лагідно? Лисиця. Назви лагідно. Тюльпан, а лагідно? Машина. А лагідно як буде? Їжак. Назви лагідно. Бик. А як буде лагідно? Гніздо. Скажи, як буде лагідно. Собака. А як же буде лагідно? Хлопець. А як буде лагідно? Півень. Назви лагідно. Коза. Як буде лагідно? Сонце. Назви лагідно. Слон. Скажи, як буде лагідно. Слива. Як буде лагідно? Вода. Як буде лагідно? Трава. Назви лагідно. Вінок. Скажи, як буде лагідно. Морква. Як буде лагідно? Груша. Назви, як буде лагідно. Капуста. Як буде лагідно? Молодці, гарно пограли. Всім до побачення!